Капеланське благословіння на 27 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус в перший день ввечері, в перший день свого Воскресіння ввечері з'являється у учнів і каже: «Мир вам». Потім каже, ще раз каже: «Мир вам». І каже їм, що прийміть Духа Святого, і кому відпустяться гріхи, і кому відпустите гріхи, відпустяться, кому залишите, залишаться. Звичайно, в день Фоми, апостола Фоми, ми завжди чуємо Євангелія про те, як Фома не повірив, яке далі йде в цьому Євангелії. Але мені сьогодні чомусь мою увагу притягнуло саме це, що Господь учням посилає Духа, який, знаєте, дає можливість або силу відпускати гріхи іншим. Це своїм учням. І мені пригадалося про те, що у нас, в нашій церкві, є апостольське передання священства. Тобто Ісус передав учням Духа Святого, а учні передали іншим учням, а ті інші іншим учням. І так Дух Святий через покладання рук передається і до сьогоднішніх нас, священників, яким дається сила і право відпускати гріхи або залишати гріхи. І це таке, знаєте, таїнство, яке ми іноді збагнути не можемо. Але ми можемо повірити і послухатись. Те, що говорив Ісус для багатьох юдеїв і фарисеїв, було теж те, що не можна було збагнути. Але той, хто повірив, отримали Духа Святого як учні і пішли нести цього Духа всім людям, передаючи йому можливість передати той, хто хоче його прийняти. А ті, хто не повірив, не повірив. Але яке благо було тим, хто повірив?
в Ісуса, що Він Син Божий, і віддали своє життя цьому, поклали своє життя або навпаки взяли свій хрест і пронесли його через своє життя. Так і сьогодні, бачите, Ісус передає нам і з нами перебуває через тих, кому Духа посилає. Бо є такі речі, які ми пояснити не можемо, бо вони небесні, а ми земні. Але вони діють в нашому світі, гріхи відпускаються, чуда відбуваються. І саме головне, навернення людей до Ісуса не припиняється, до Отця Небесного. Та вістка, про яку сказав Ісус, сьогодні здійснюється, звершується. Але так само, як і в ті часи, а є люди, які приймають її, вірять її, і тоді стають частиною цього небесного. А ті, які не хочуть приймати, у них є інші цінності, інші заботи, інші прагнення, інші бажання, і вони їх хочуть здійснити, звершити або в них перебувати. Але там немає Господа. І вони перебувають самі своїми бажаннями, а ми ще кажемо з гріхами і пристрастями своїми. Бо немає у Господа там, де є гріх і пристрасть. Але там, де є світло, там, де є тепло, там, де є Дух Святий, там, де є радість, там, де є добро, там, де є любов, там перебуває Господь. І дає нам сьогодні бути з ними. Але дає і тих, хто може це слово розповісти, поділитися досвідом, що це слово в ньому є. Бо люди повірили Ісусу, ті, які повірили, не тому, що Він розповідав, а тому, що Він був сам силою. І нам заповідає нам самим бути силою, і тоді людина, яка побачить в мені Духа Божого, тоді і сама зрозуміє і повірить, що це правда, і доєднається, щоб стати частиною цього Духа, який на мені є. Амінь.